Легендарний серіал «Гра престолів» закінчився ще в дві тисячі дев'ятнадцятому році, але новини про зйомки нових серіалів підігрівали інтерес глядачів постійно, та не так сильно, як остання новина. По майже офіційній інформації видання The Hollywood Reporter з посиланням на свої джерела заявило, що компанія Warner Brothers разом з H B O розробляють фільм по вселенній «Гри престолів». Не приквел або сріквел, а цілий фільм. Джерела описують проєкт як дуже ранню стадію розробки, без режисера та акторів, але з ентузіазмом та ідеєю запуска престолів на великий екран. З першого погляду новина здається як чутки, але якщо придивитись, то шоуранери Девід Беніоф та Ден Вайс ще в далекому дві тисячі чотирнадцятому році хотіли завершити серіал трьома повнометражними фільмами. Навіть Джордж Мартін був за. Через відсутність фундаменту в виді книг шоуранерам було складно робити останні сезони. Фільми могли б допомогти не зіпсувати серіал. Але, як ви знаєте, від цієї ідеї відмовились. Тоді було не модно змішувати світ серіалів з повним метром. Зараз же світ змінився. Студії співпрацюють з такими платформами, як Netflix, і випускають нові серіали на основі фільмів. Та навпаки. Як от касовий хіт Мета Рівса «Бетмен», який запускає свій гучний спін-офф «Пінгвін». На майбутній серіал Макса Дюна «Пророцтво» після успіху двох фільмів Дені Вільньова H B O готує новий погляд на роман Джека Роулінга про Гаррі Поттера у вигляді серіалу, а Warner Brothers розробляє нові фільми «Володаря перснів», тоді як Amazon запускає своє телешоу «Кільця влади». Коротше кажучи, новий фільм по престолам наразі навіть дуже реальний. Тим паче, що тут можна фантазувати як завгодно. Фільм – це не серіал. В свій час серіал залишив багато недорозкритих історій. Історія Джона Сноу, війна Роберта Баратіона та все інше. Хоча принцип фільм не серіал працює у обидві сторони. В фільмі не покажеш багато персонажів, історії яких плавно перетікають у одну. Хоча і Дому дракона це теж не вдалося. Але все ж таки фільм – це про лінійність та про одну історію. Я сумніваюся, що H B O буде продовжувати історії із серіалу. Хоча надія є, тому залишається чекати інших новин зі вселенної «Гри престолів».